Доброго дня, шановні поціновувачі футболу. Продовжується п'ятнадцятий тур української прем'єр-ліги. Продовжуємо ми його у Черкасах на, на матчі п'ятнадцятого туру між другою командою української прем'єр-ліги ел ен зе приймає сьогодні одинадцяту команду чемпіонату київську Оболонь.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Це вже буде матч номінально другого кола. Перше коло закінчується на сьогодні, а точніше завтра. Навіс на дальній кут воротарського майданчика. Пробиває Мединський. Неприємний удар для Паламарчука, тому що момент удару він не бачив. Мединський працьовує сьогодні. На нього можна розраховувати. Так, повернувся, до речі, до складу Суханов. А він вже відбув дискваліфікацію. Федорівський. От, будь ласка, сто сімдесят два паси у Оболоні. Хороший відбір зараз від Пастуха. Можна праворуч відіграти. Пастух під удар. Пастух б'є. Влучив в голову захисника. Проспер допрацьовує до кінця. Ось ліворуч можна віддати передачу або пробити за меж штрафного майданчика. Ну і звідси Рябову забити важкувато. А тут самопожертва від Валерія Дубка. З-під тиску Максим Чех віддає передачу вперед. Примак пробує зіграти вперед у напрямку Устименка і Слободян. До речі, кілька ось таких довгих передач проходили, і ви бачили вже, як там і Мединський вибігав у контратаку, і Слободян вигравав перші м'ячі. Валерій Дубко кидає подалі. М'яч у центрі поля залишається зараз у ел ен зе. Є Кузик на фланзі. Пасіч підключився зараз. Зі свого флангу змістився ліворуч. Кузик зрізається. У нього м'яч. Е... Це гол? М'яч залітає в ворота! Це гол! Як це відбулося? Вибачте, як це відбулося взагалі?
Денис Кузик забиває один з найкурйозніших і найнезрозуміліших голів цього сезону. Мені здалося, що м'яч зрізався з ноги. Назарію Федорівському здалось те ж саме, але м'яч просто опускається йому за комірець і <laughs> залітає. Денис Кузик показує, я не знаю, що сталося. Як я це забив? Ну і тут питання, звичайно, до Федорівського. Давайте подивимося ще раз. Ось на передача Кузик отакий навіс виконує, м'яч просто залітає в ворота. Що це було? Мабуть, ен ел о. Ще раз дивимось. Висока, висока дуга. Федорівський ніби все контролює, але помиляється, не дострибує до м'яча. І Денис Кузик робить рахунок один нуль у цьому матчі. Ось таким чином. Перший удар в площину воріт. Ось такий удар в площину воріт. Добренько. один нуль. Повертаємось до гри. Ну і Оболонь. Завдяки Денису Устименку ще один удар організовує площину воріт Олексія Паламарчука. Той сьогодні надійний. Той сьогодні надійний. Два удари не найсильнішими були. Оболонь, а у три центральні захисники сьогодні діє. На воротах Федорівський, в обороні Шевченко, Дубко, Курко, Приймак та Ільїн. В півзахисті Мединський, Чех та Прокопенко. Ну і в атаці Слободян та Устименко Олександра Антоненка без змін. Також і у Оболоні жовта картка у Валерія Дубка в першому таймі є. Жовта картка, яка змусить його пропустити останній матч цього року. Удар заблокований, не встигає Паламарчук дотягнутись. Ну і Денис Устименко пробивав. Буде кутовий тепер для Оболоні. Ще раз дивимось. В ногу Горіна влучив він. Насправді непоганий момент. Момент, який міг закінчитись не дуже приємно для ЛНЗ. Одна жовта картка за матч, і та можна було б і без неї обійтись, але вирішив показати, щоб грубощі, грубої гри не було в майбутньому. Прокопенко. Три футболісти ЛНЗ навколо нього. Прокопенко прокидає на Устименка, удар в падінні, рикошет і Паламарчук рятує м'яч, той не вилітає за межі поля. І в таких рикошетах, як бачимо, переграти, спантеличити Паламарчука і футболістів ЛНЗ не вдається. Гравцям Оболоні. Проспер Оба.
Вирізає він до штрафного майданчика м'яч на підбиранні футболіста ЛНЗ. Горін може пробити. Горін! Класний удар! Сейв від Федорівського! Продовжується атака на Нікашвілі. Намагався м'яч відібрати і порушує правила Шота Нонікашвілі. Назарій Федорівський. Який же підступний неприємний був удар. М'яч відскочив від газону в кількох метрах від голкіпера. Ну і Олег Горін класно приклався здалека. Ще раз дивимося. Так вибивають м'яч захисники. Горін на підбиранні. Кислюк спиною до воріт. Пробує м'яч залишити Оболоні. Вдається йому це зробити. Проведення ліворуч на Дубка. Дубко може розкривати цю атаку через фланг. Євген Шевченко. Неточна передача від Шевченка. Перехоплення від Мухарема Яшарі. Яшарі розганяє атаку, віддає передачу на Проспера. Проспер під удар. Проспер б'є під опорну ногу Назарію, Назарію Федорівському. Ну, будь ласка, невеличка помилка, ну і Мухарем Яшарі одразу розганяє. Мухарем Яшарі, який, до речі, асист свій актив записав. Ну і зараз він замість Шевченка, Оболонь потрохи, ну, Прокопенко просто зміни, зміститься в оборону. Ой-ой-ой, який момент, який гол залітає від Нонікашвілі. Ну ось два голи з абсолютно несподіваних епізодів приходять. два нуль ЛНЗ. Ну і поки оговтувалися і мінялися позиціями після заміни Черненка футболісти Оболоні. ЛНЗ подвоює свою перевагу. Шота Нонікашвілі. Багато сьогодні було його на полі. Багато емоцій, багато бажань було від Нонікашвілі. Проспер. Вперед на швидкості, як стоячого, просто оббігає Дубка. Проспер, передача в центр і три нуль. Стає рахунок у цьому матчі. Мухарем Яшарі забиває свій другий гол в чемпіонаті. Гол плюс пас. Сьогодні у Мухарема Яшарі. Ну і, а, стоп, а не було офсайду у Мухарема Яшарі? Не було офсайду? Ні? Не було, судячи з усього. Але як же Проспер просто, вибачте, як на скейті об'їхав Валерія Дубка. Стартовими матчами останнього туру цієї частини чемпіонату. Черненко, один зі спеціалістів найкращих, не побоюсь цього слова, в українському чемпіонаті спеціалістів з виконання штрафних, пробував забити, звідси не вдалося йому цього зробити. Ну і на цьому все. На цьому закінчується сьогоднішній поєдинок.
ЛНЗ з рахунком три нуль виграє у Оболоні і виходить на перше місце в турнірній таблиці.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.